Привіт, дорогі друзі! Сьогодні пропоную зануритись вам у послання Павла до Филип'ян, в якому він сказав такі слова. Він говорив своїм сотоваришам, друзям, каже: «Говорю не тому, що маю потребу, бо я навчився бути задоволеним тим, що в мене є. Умію жити і в злиднях, вмію жити і в достатку, вчився всього і в усьому, насичуватися, терпіти голод, бути і в достатку, і в нестатках. Усе можу Ісусі Христі, який мене зміцнює». Давайте брати приклад від Павла, від того, як він говорив, що я можу усе в Ісусі Христі, який мене зміцнює. І він, переживши весь той досвід, який був в нього і позитивний, і негативний, він навчився головному, він навчився довіряти Господу і знати, що Він його достаток, Він його життя, Він його усе і Він його сила, Він зміцнює його завжди.